Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас з вами аплікація. Для цього нам знадобляться листочки, шкарлупа горіхів, фарби, водичка, пензлик, клей і кружечок вирізаного білого картону. Так, беремо клей і намазуємо його на край нашого картону. Ось таким способом. Добренько промазуємо, не жаліючи клею. Ось так от, щоб наші листочки добре приклеїлися. Тепер будемо наклеювати самі листочки. У мене жовті і червоні. Будемо чередувати. Так. Червоний, жовтий, червоний, жовтий. Добренько пальчиками його притискаємо. Так. І ось такий у нас з вами вийшов вінок. Залишаємо на декілька хвилин, щоб наші листочки добре приклеїлися. Поки наш віночок висихає, ми з вами із горіхової шкарлупи зробимо жучків сонечко. Для цього нам знадобиться червона фарба, сама шкарлупа, пензлик і водичка. Зараз ми з вами будемо розфарбовувати нашу горіхову шкарлупу. Треба добре промочити фарбу і розфарбовуємо нашу шкарлупу. Так, і другу розфарбовуємо. Ось такі у нас розфарбовані шкарлупачки вийшли. Також даємо їм хвилиночку висохнути. Ось наші сонечка і висохли. Зараз ми їх будемо клеїти до нашого віночка. Промазуємо края шкарлупи клеєм.
І притискаємо. Так само і друге сонечко. Промазуємо клеєм. І притискаємо. І даємо декілька хвилин приклеїтись. Тепер будемо розфарбовувати наших сонечок. Нам потрібна чорна фарба, пензлик і водичка. Малюємо голову і вусики, лапки. Так, перше сонечко у нас готове. Розмальовуємо друге сонечко. Також посередині чорну полосочку робимо, чорні плямки, малюємо голову, вусики і лапки. Ось така, діти, у нас аплікація вийшла сьогодні.